Так, всім привіт! Сьогодні 2 серпня. Ой, серпня, блін, вже вересня. 31 серпня їздив, Белу опять попробував. То таке щось, короче, около 9. А це сьогодні думаю, а ну поїду гляну на Бомонд. Так йомайо, він уже. Ух ти йомайо. Таке як уже сухий. Так що зараз поїдемо коснем і поїдемо десь поміряємо. Якщо сухий, значить будемо косити. Оце тоді на полі включуся. Оце такий Бомонд. Вроді б непогано сипе. Це я другою пониженою йду. Так, ну що, короче, вроді б то пусте. Бачите, які ще ляпки сируваті. Може, десь і буде попадатися. А так. Пусте, зараз покажу. Поки там стояв, протрусював. Бачите, скільки пустого. Дуже багато. Короче, не налилося. Ой, тут все видно. Все пусте. Та ще мать трошки вітру добавлю. Сіяний 1 травня. Без добрив, без. А, ні, по листку мать два рази кормив. Ну, раз точно помню. Ну, такий слабенький. Слабенький. І саме те, що прикольно, Белу в один день сіяли. Там вона почала швидше чорніть. Думаю, що я її першою скосю. Оце їздю, їздю, блін, а вона ж ніхера не сохне і все. Вроді б то чорне стоїть. А починаю косити, а воно сирувате. А тут сьогодні ось проїжджаю, йомай, а тут вже попадаються ще. Ще бачите, є. Ну тут ще може ще й край. Вже як заїду туди в основну масу, воно там покаже. Зелені палки. Отака сімка. Трошки є мусор.
Погнали. Зараз позвоню Артему, хай підскоче та з'їздимо десь поміряємо. Так, така сімка. Дивлюсь, трохи голої пішло. Надо трохи мать решето нижнє приоткрити. Така сімка вроде непогана. Хтось там опять щось запалив, блін. Ну, слабенько тут сипе, чим на белі. Пустої дуже багато. Артем приїхав. Зараз будемо їхати. І дуже вона сипеться, звісно. Тільки трохи її цей. Сипеться, що капець. Получається, ще там резинкою трохи вже викидає. Я думаю, що то потері. Так, ну все, будемо їхати. Короче, волога 5,6, 6,2. Отут ось вроді, побачите, чорне таке, а там під посадкою зелена, края відходив, так вообще капець. Ну, я думаю, що воно перемішається, буде нормально. Не знаю, що воно тут сипе, але я думаю, 15 точно сипе. Хотілося б хоча б, щоб 18, а лучше 20. Посіяно по предшественнику кукурудза, пахота, боронування, одна культивація, почвений гербіцид, одна прополка і посіяно без добрив. Ну, пустого, звісно, дуже багато, блін. Не знаю, чого воно. Ну, а ще, коротше, сипеться він капець. Ну, понятно, що його засушило. Получається, один хороший дощ був у травні місяці і один в червні. Там, мать, в червні, мать, 13 чи 12 міліметрів випав. А то дощів якби й не було. То я думаю, що це і так непогано. Ну, дивлюся, в нашому тут крайку, по крайній мірі, хто пізніше сіяв, отуди десь у 20-х числах травня, там соняшники краще стоять, а хто раніше посіяв, <coughs> то якби нема соняшників хороших.
Ну, таке більш-менш чистенько, а там по краю, звісно, грязновате, бо трохи відступив, коли бризкав Грандстаром. А, ще Грандстаром бризкав по 50 грам. А тільки замість прилипача давав цей карбамід. Короче, погано сработав Грандстар, а до кукурудзи відступав. Щось грязненьке почало сипати. Зараз піду гляну до малого, що там робиться. Вітер такий сильний, виходить, мені зараз в сраку дує, ну, я міру комбайну. І він, короче, пересох, блін, потрохи просто капець. І трохи грязнувато йде, блін. Туди, як той край іду, то вроді б то нормально. О, бля, як літають. Пиляка дебела. Зараз ще край одійдем. Тут ось, бачите, він зеленіший, то він і чистіше йде, і виходить, мені вітер боковий, то чистіше йде. Надо на комбайні хоча б зад трохи якоюсь резиною чи чим зашивати, щоб, виходить, туди не дуло на решета. Оце думаю, може кейса собі купити. О, і цей непоганий кейс. Ну, старенька модель. Хоча вже все кондиціонер поставив, то так приятніше працювати. Да, шляпочки, звісно, геть маленькі. Трошки, звісно, загустили. Ну, а все одно дивлюся там, де воно пропуски, типа, то не дуже там і шляпки такі здорові. Но все одно треба трохи уменьшати норму. Я не помню, тут или 62, или 64 тисячі сіяли. Получається 4,2 на метр, но воно по факту тут більше висіялось. Бо трохи сім'ян не хватило.
Ну що, короче, нічого так толком не можу отрегулювати його. І так, і сяк. Все равно, блін, ну, короче, де пересушений, сипеться. Нижнє решето прикриєш, тоді лузає його, ганяє, получається, ну, на домолот, короче. Хай буде так, мене типа устраює, якби. Зараз буду висипати, покажу. Ну, вже пів машинки вже, мабуть, накосив. Прицеп то ще пустий. Пробував, короче, і швидше, і медленніше ходить. Ну, бачите, воно на люфтери набирається. Бистріше починаю ходити. Буває, десь снопик кине, то так по барабану чуть що важкувато йому, бо палка ще геть зелена, шляпка вже суха. Ну, хоча й багато й шляпки ще сируватої. А, хотів сказати, що виходить, десь у 20-х числах отож ціну виставили на сонях по 15 тисяч, це за налічку. А потім десь уже там 28-го, 29-го 15 100 поставили. А сьогодні ось дивлюся, вже 15 300. Так що потихеньку росте. Будемо на хранення вести. Хай полеже якийсь хоч місяць-два. Хотілося б, звісно, щоб тисяч по 20 була ціна за налічку. Ну, мабуть, не дадуть. Ну, може, хоч 17-18 може буде. А там побачимо. Отака, бачите. Ну нічого йому не зроблю. Решето тільки прикриваю. Так сразу і йде тоді лисе. Багато, звісно, це в люфтерах висипається. І лентою отією, що на шнекові, теж кидає. Що, коротше, машинку вже набив, вже прицеп сиплю. Хлопці тут проїжджали. Коротше, в них там два вологоміра. Каже, давай поміряємо. То виходить один СП, ото чи як він такий синенький, то, короче, 5,6 показав, а якийсь там другий, той, що розмелює, то 6,6 показав. Так що, короче, пересушено. Ну, так дивиться, вроді б то не сильно і грязно, ну є. Ото шляпки, короче, і палички, короче, із листя, і шляпки. Короче, мусор є. Ми просто вже сонце скоро буде сідати. Ми пізно почали, десь в третьому часу. Бо я і не планував сьогодні косити, я ж кажу, поїхав в обід. Думаю, просто думаю, гляну, що там ще довго його ждать за цей сонях. А він, оказується, вже пересох. Так що якось отак. Ну да, так дивишся, вроді б то шляпки геть маленькі. Ну, дивлюся, я ж кажу, 15-16, я думаю, точно буде. Ну, а вже узнаємо, як машина поїде на елеватор, отариться там, і ми будемо знати, оскільки воно сипнуло. Ну, ще для начала треба ще докосити. Раз був цепок спав, шляпка, короче, полетіла і попала під зуби і, короче, скинуло цеп. Ну, а так поки вроді то, слава Богу, все ладиться. Ну, комбайни гуркотять, потроху косять. Получається, там от посадки як іду, він трошки там сиріший, і він чистіше йде, а тут сюди сухе. І оце цей мусор, короче, виминає. Получається, деки повністю опущені вниз. Все вимолочує, я дивлюсь, там шляпки лежать. Там де-не-де може попадає, але воно там пусте. Ну да, трохи, звісно, і густувато і посіяний. Так, сонечко вже збирається сідати. Нам тут ще чималенько пекти. Палка така невисока остається. Хай трохи підсохне, а тоді агешкою по діагоналі задіскую і все. І хай стоїть. Да, трохи, звісно, бистренько мотовило крутиться. А якщо буде медленно, воно і так воно там, бачите, толком не пропихає. Тоді буде зажовувати.
Ходжу однією стороною, мені так щось подобається. Бачите, де-не-де амброзія пробивається. Ну, бункер вроді то не попадає, може, там де-не-де яка китичка. Так, машинка уїжджає. Трохи, звісно, якби не досипали, бо воно все одно тут не влазить. Ще такий кусочок остається. Він поїхав на елеватор. Я зараз бункер накосю і буду його ждати. Машинку нагрузимо, та завтра відвезе, бо елеватор поки працює тільки до 10. Бо ніхто не везе, очереді взагалі нема нікого. Ніхто не хоче везти на елеватор. Ну, це з однієї сторони хорошо. Хай трохи побісяться. А то й так вони за ці 2 роки хорошо на нас підлаталися. Добре, що світло зробив. Хоча думав його не робити, думаю, нафіг воно треба. Останні роки якось не приходилось ночі косити. Якось за дня все получалось. Треба тільки фари трохи підрегулювати, бо так як прикрутив, так ніхто ж їх і не крутив. Ну таке, ще трохи буде. Я думаю, що десь під двадцятку буде. Ну, 18 так точно. Ну, а там вже покаже, як уже ту машинку відвезе, і ми вже точно знатимемо. Бо я не знаю, скільки навіть в цей МАЗа влазить. Мать тонн 16 десь плюс-мінус. Бо ще трохи і не повен нагрузили.